Вітаю вас, брати і сестри! Перед Богом кращий грішник з покаянням, аніж праведник з гордістю, говорив преподобний Макарій Оптинський. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі в нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви у дні перед Святою Чотиридесятницею та в перший тиждень Великого посту. 26 лютого митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив велику вечірню з чином прощення у Свято-Успенському соборі Одеси. Правлячий архієрей Одеської митрополії разом із численною паствою читав великий покаянний канон Андрія Критського у монастирях та храмах єпархії. У середу, 1 березня, владика митрополит Агафангел очолив літургію передосвячених дарів у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. 25 лютого, в день Іверської ікони Божої Матері, архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Архієпископ Арцизький Віктор очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, де зберігається шанований іверський образ Богородиці. На ютуб-каналі Одеської духовної семінарії новий проект «Весна духовна. Великий піст із богословами» зібрав понад 5 тисяч глядачів. У прощену неділю Православна Церква дає настанови вірянам відносно правильної поведінки під час Великого посту і закликає прихожан покаятися один перед одним в усіх образах і гріхах, помиритися, пробачити те, що вже накопичилось. При цьому священники самі подають добрий приклад і першими просять у своєї пастви пробачення. 26 лютого Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський звершив велику вечірню із чином прощення у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, намісник Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Лука та численне духовенство єпархії.
Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевши свет вечерний.
Перший тиждень Великого посту – час особливого покаяння та сугубих молитов. Віруючі зазвичай відвідують ранкові та вечірні богослужіння першого великопісного тижня кожного дня. З понеділка по четвер за вечірнім богослужінням у храмах читають Великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. 27 лютого Високопреосвященніший владика Агафангел читав 1-у частину покаянного канону у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси.
Плакати окаянного моего жития, волею положу начале Христе <clears throat> нынешнему рыданию, но яко благоутробен, даждь ми прегрешению исцеление. Гряди, окаянной душе, с плотью Твоею, Зиждителя всех исповедься, и оставиши прочее прежнего бессловесия, и принеси Богу покаяние слезы. Ангеле мирный, заповеждь соблюдати входы наши и исходы на всякое дело благое и послушание, и благоугождающее вершение причащения пречистых Твоих тайн. Приими, Боже, Владыко, коленное поклонение и пост рабов Твоих, подая им благословение духовное и всем нам о Христе и Господе нашем Иисусе Христе.
Зміст канону святого Андрія Критського збігається зі змістом усього Великого посту. Це покаяння та зміна способу життя згідно з вченням Христа. Канон Андрія Критського – нагадування про те, що саме Господь спасає, прощає, милує та дає можливість відродитися духовно. 28 лютого керуючий Одеською єпархією прочитав 2-у частину Великого покаянного канону у Свято-Троїцькому соборі Одеси.
Яко каин и мы, окаянные души, Всех содетель деяний скверная и жертву порочную, и непотребное житие принесохом вкупе, тем же и осудихом все.
При Ное Спасе блудствовавшия подражах, оних наследовах осуждение, в потопе погружением.
Едом Исав наречеся, крайнего ради же на невистанственного смешения, невоздержание бо присно разжигаем и сластьми оскверняем, Едом именовася, еже глаголется разжение души любогреховныя.
Канон Андрія Критського називається великим не лише за своїм значенням та охопленням священної історії, але й за обсягом. У ньому міститься 250 коротких молитовних піснеспівів, тропарів. Читання відбувається вголос. Наприкінці шостої пісні співається кондак «Душе моя, востаннє що спіши». Читання закінчується земним поклоном. У перші 4 дні Великого посту читання відбувається за таким принципом. Щоденно духовенство та віруючі читають по 9 пісень канону святого Андрія Критського. 1 березня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел читав Великий покаянний канон Андрія Критського разом із братією Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря.
Повержена мя спаси пред враты Твоими, поне на старость мя Ты не миневат, но прежде конца, яко человеколюбец, даждь ми прегрешение оставление. Богатство мое спаси, изнури в блуде, пусть есть плодов благочестивых, алчен же за ум, Отче щедрот, предварив, Ты мя ущедри.
Видите, видите, яко аз есмь Бог, внушай, душе моя, Господа вопиюща, и удалися прежнего греха, и бойся, яко неумытного, и яко судии Бога.
Восстань, Что спиши, что спиши, что спиши. Конец, конец приближается, дни ваши
1 березня, у третій день Святої Чотиридесятниці, в монастирях та храмах Української православної церкви було звершено першу цьогодичну літургію передосвячених дарів. Правлячий архієрей Одеської єпархії, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський очолив літургію передосвячених дарів у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка та братії обителі у священному сані. Літургією передосвячених дарів називається священнодійство, на якому не буває проскомідії та освячення дарів, а для причастя використовуються святі дари, які були освячені раніше. Саме звідси й походить назва цього богослужіння. Свій початок літургія передосвячених дарів бере від часів апостольських.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею,
Верою и любовью приступим.
Причастие.
Прежде священная, святая святых.
Раздроби, Высокопреосвященнейший Владыко, святый Агнец. Раздроби, Владыко.
На завершення підготовчого періоду до Великого посту цього року церква святкувала пам'ять Іверського образу Божої Матері. 25 лютого, в день престольного свята обителі на честь Іверської ікони Богородиці, архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні братії обителі та духовенства міста. Згідно з переказами, у IX столітті образ Богородиці зберігався у вдови в місті Никея. Жінка, намагаючись урятувати лик Пресвятої Богородиці від іконоборців, які хотіли його розрубати, опустила ікону в море. Через деякий час ченці Іверського монастиря побачили образ у воді. Монах Гавриїл приніс лик Богородиці в обитель, але вже вранці ікона була помічена над брамою. І коли її знову спробували занести до приміщення, вона поверталася назад. Пресвята Діва відкрила монаху Гавриїлу уві сні, що не хоче просто зберігатися ченцями, а хоче стати хранителькою монастиря. Тоді образ був поставлений у монастирських воріт. З того часу ікону називають вратарницею. У Свято-Іверському Одеському монастирі після завершення літургії було звершено святковий молебень перед Іверським образом Божої Матері. У день святкування Іверської ікони Богородиці з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Архієпископу Віктору співслужили помічник настоятеля собору протоієрей Мирослав Додович та духовенство храмів Одеси. У Спасо-Преображенському соборі зберігається древній шанований Іверський образ Божої Матері, написаний у 1894 році до сторіччя Одеси. За богослужінням перед престолом Божим було піднесено сугубе прохання за мир на нашій українській землі. Після завершення божественної літургії звершили славлення та прочитали молитву перед шанованою Іверською іконою, після чого владика Віктор звернувся до пастви з словом проповіді.
Перші частини нового просвітницького проєкту Одеської духовної семінарії під назвою «Весна духовна. Великий піст із богословами» вийшли на YouTube-каналі Духовної школи. У ньому викладачі Одеської семінарії розповідають про значення, символіку та зміст великопісних богослужінь. Перші випуски проєкту, які називаються «Дорога до Воскресіння», «Откуда начну плакать я окаянно мое жития», вже зібрали понад 5 тисяч глядачів.
Пост – это паломничество, это духовное шествие христианина к празднику праздник и торжеству из торжеств к Пасхе. Преддверие или предвкушение пасхальной радости всегда освещает постную печаль и превращает пост не во время тоски, уныния, а во время духовной весны, когда очищается ум и душа человека, когда он вступает в теснейшее общение с Богом.
Каждый человек создан по образу и подобию Божию, и каждый из нас призван к совершенствованию. Однако препятствием к этому служит грех. Грех, который захватывает человека, который делает его неспособным войти в Царство Небесное. И апостол Петр, который увидел Христа, идущего по воде, может быть для нас примером того, как нам выбраться из пучины греха. Мы помним эту историю, когда апостол Петр вдруг в порыве сердца решил пойти ко Христу. Он начал идти, но вдруг усомнился в силе Божьей, усомнился в том, что он может это сделать, увидел сильный ветер и стал тонуть. И здесь он взывает ко Христу: «Спаситель, помоги мне». И преподобный Андрей Критский учит нас тому, чтобы и мы, находясь в этом море греха, в житейской буре, не отчаивались, но всегда просили у Христа руку помощи. И Он обязательно поможет, вытащит нас из этой беды.
Нещодавно настав час Великого посту. Святитель Феофан Затворник дає деякі поради про те, як правильно постити, і ось одна з них. Бійся Бога і віддаляйся від зла. Поклади в цьому межу твого говіння, щоб у кінець його запанував страх Божий і укорінився твердий намір ухилятися від всякого зла. Хоча б для цього треба було б тобі все втратити, навіть життя твоє. Для цього не обмежуйся одним зовнішнім порядком говіння, але займися особливо собою, увійди в себе і подивися образ думок твоїх, чи в усьому він згоден з правдивим Божим Словом. Подивися свої схильності, чи такі вони, яких вимагає від тебе Господь у Євангелії. Подивися все життя твоє, чи в усьому воно згодне із заповідями Божими. Все богопротивне оплач і зненавидь, і поклади надалі не повертатися на те. Ось такий піст буде приємний Господу і корисний для людської душі. На цьому наш випуск набігає до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує 5 березня у неділю торжество православ'я, у середу 8 березня пам'ять блаженної стариці Матрони, у четвер 9 березня перше і друге обрітення глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, у суботу 11 березня поминання покійних, у неділю 12 березня пам'ять святителя Григорія Палами. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде за тиждень, ми розповімо про ці та інші події у житті православної Одеси. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!